Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Колода «Минуле межі світів» або «Світла й тіні». Оракул. Хочу подивитися, колода, ваша, ваша в'язниця у минулому, перша підказка. Хочу подивитися, знаєте, як, за що вас люблять і за що вас недолюблюють, тільки про вас. Так, поїхали. Подумайте про себе. Так, карта підтримки. Хто ви в мене на сьогодні? Так, про що? Так. За що вас люблять? За що вас ненавидять? Так. Е, яка ви насправді? І порада вам. Карта того, що ви здатні щось відстоювати або відстаюєте наразі. Е, хто ви в мене на сьогодні? Знаєте, я вам скажу, ви людина, яка от, е, е, пережила дуже багато засуджень. Людина, яка е, колись, можливо, по тому поводу дуже переймалась, переймалася. Людина, яку, можливо, в колишньому житті спалили на вогні, як кажуть. Але зараз кажуть, що, знаєте, ви це тільки згадуєте, і ви, от це вас закалило, це вас зробили, зробило впевненішою в собі, зробило справедливішою щодо, не тільки щодо е, себе, а й до оточуючих. Можливо, ви почали людей їхньою ж монетою. Так. Вам це було нелегко, розумієте? Кажуть про те, що багато людей е, слідкують за вами, наблюдають за вами, полюють за вами. І знаєте, і от е, люди, які, можливо, в минулому були для вас дуже-дуже-дуже близькими, з якими ви от по колишнім стосункам ви, можливо, навіть е, тужите. Таке слово цікаве. І при тому всьому це вас закалило і залишаєтеся ви в незалежності, тобто ви більше не переймаєтеся. Так, за що вас люблять? Якщо треба, буду додавати. Дівчатки, знаєте, за що вас люблять? За те, що ви е, вчитеся, за те, що ви не перестаєте рухатися, за те, що ви шукаєте, знаєте, як у будь-якій ситуації можете знайти вихід, будете докапуватися до суті, до цілі, будете шукати істину, за те, що ви не берете нахрапом, за те, що ви, не знаю, дитя природи, хочеться сказати, за те, що ви в балансі, за те, що ви, можливо, так вас, можливо, вас так і, так і називають, що ви, от ви реально кайфуєте. На природі ви кайфуєте. За те, що ви м- неспішна, жіночна, знаєте, як, коли треба, ви, да, ви можете вирішувати питання і швидко, але кажуть про те, що ви шукаєте зерно істини у всьому. За це вас люблять. За що ще вас люблять? За те, що ви чиста, дівчатка, за те, що ви чиста, гармонійна і, можливо, навіть слухаєте медитації. Вас люблять за те, що ви сімейна людина, для вас дуже важливі сімейні цінності. Знаєте, як ви, можливо, допомагаєте близьким, допомагаєте е, людям, які не тільки вам родичі, а ще й м, От просто з вами в близькому оточенні. Е, також за те, що з вами можна домовитися, за те, що ви дружелюбна. Так, що ви знаєте, що ви як можете <laughs> з будь-якої пастки знайти якийсь вихід з положення і ще, можливо, навіть, знаєте, в когось фінансово, комусь фінансово допомагають. Тобто люди реально бачать у вас в хорошому сенсі слова тут ресурс. Зрозуміли мене. Про що пастка? Давайте. Що ви з пастки навіть можете взяти користь. О, знаєте, що ви така от, ви будь-яку пастку здатні, знаєте, як обійти. Обійти своєю мудростю, своєю, е, не знаю, своєю, м- от в гарному слові хитрістю, своєю навченістю, методичністю. Про що? І от знаєте, що от реально <laughs> кажуть про те, що за вами така сила, що це ілюзії, що вас можна десь е, ну, от зацепити, задіти десь, е, от ви вірно йдете своїм шляхом. Про що карта? Кажуть, знаєте, що вас бачать дуже ресурсною в плані як фінансів, так і юридичних е, якихось е, питань. Дуже ресурсною, дуже спроможною навіть. Так, карта обман про що? Е, карта обман була, але карта про те, що будь-які обмани, от ви наскільки вже е, пішли далеко, що вас дуже важко обманути. Ваші обмани в минулому. Зараз ви йдете в майбутнє своє. І для вас дуже важлива стабільність. І от, знаєте, ті, хто вас оточують, вони визнають, що ви, от не побоюсь цього слова, що ви найкраща. Розумієте, про що я кажу? Що ви людина віруюча. Так, тут достатньо. За що вас не люблять? Я не кажу, що прям ці самі люди. Зараз будемо дивитися. За що вас не люблять? Знаєте, за що, дівчатки? А тут я вам скажу так. О, я прям не скажу, що ви прям нав'язуєте свою думку. Вам кажуть, що якщо ви поставили якусь свою ціль, якщо у вас є своє бачення, то вам, вибачте, до фонаря, що вам тут будуть ліпити якусь свою думку. Тобто ви залишаєтеся при своїй думці. Ви так само вдало можете маніпулювати, підказка, щурами. Розумієте, про що я кажу? Да, ви, ви ці маніпуляції з їхньої сторони, ви можете їх обіграти ще, і так само, знаєте, ще можливо навіть і вийти в плюс. От у вас якийсь захист. Ви поборник, можливо, ви самі є захистом, можливо, ви когось навіть захищаєте, тобто ви будете відстаювати до останнього. І в тому числі маніпуляціями, в тому числі. За що ще вас ненавидять? Знаєте, за що? За те, що ви е, не розказуєте все про своє майбутнє. За те, що ви якось щось, можливо, строїте, щось плануєте, а не розказуєте всім. А людям так хочеться якось це оскірнити, чомусь мені йде це слово. І, знаєте, і от вони навіть всіх новин толком вони і не знають. Так, про що?
А тут йде ситуація про те, що ви когось залишили в людину зі своєї пари, залишили в отшельниках, або зараз ви для неї від нього в отшельничестві. І кажуть про те, що ця людина привела вас на трансформацію, і зараз ви, можливо, навіть її презираєте. Зараз ви йдете, ви презираєте, не вас презирають, вас, можливо, вас презирають за те, що ви його залишили, і розуміють, що ви йдете своїм шляхом, незважаючи ні на що. Отак. За що ще вас не люблять? За те, що ви темна лошадка, за те, що ви вмієте працювати, за те, що ви вмієте планувати, розумієте? І, можливо, навіть не розказувати про це. Про що? Е, знаєте, про що? От, знаєте, ви якісь свої передряги, е, от навіть, знаєте, от коли, коли навіть ви отримуєте невдачу якусь, розумієте, коли у вас не все складається, як вам хочеться, вам кажуть, що це все одно вас веде до росту, розумієте? І з цього всього от ви, можливо, лишаєтесь якихось партнерів. Тобто, от були в партнерстві, партнерстві, потім щось сталося, ви от раз і вирішили, що а от мені краще самому, я ціліша буду, ментально, емоційно, ціліша буду, якщо я буду сама, а не в партнерстві. Зрозуміли мене? Кажуть про те, що люди є за вами, спостерігають, ви слухайте свою інтуїцію. Так, про що диявол хочу запитати? Про те, що, знаєте, ви якось дзеркалите диявола. От не хочу сказати, що його монетою, а в тому плані, що ви якось, от ви навіть м- у дияволі бачите якось, ну не партнера, знаєте, а от, е, от признайте, що це у вас є, що для вас важливо матеріальне, можливо. А, так, про що удар в спину? От кажуть, ті, що намагаються вас зламати, от ви вже наскільки іскушонні? От іскушонні в, в сенсі слова, що ви, ви ще подивитесь обома очима, чи варто спокушатися. І кажуть про те, що ті, хто намагаються вас спокусити, вони просто, ну, не обретають того, чого хочуть від вас. Тому що ви е, волшебниця, тому що ви добре своє відстаюєте. Розумієте? Отак. За що підказки, дівчатки і мальчики? За що? За те, що ви е, куєте своє щастя, незважаючи ні на що. Про що м'ясник? Е, про те, що заради свого щастя ви здатні бути навіть жорстокою, навіть е, так, як і з вами. Угу. І ви вірите, що це вам на благо. Так, яка ви насправді? Да? Яка ви насправді, дівчатки? Насправді ви дуже, дуже творча людина, людина, яка гне свою лінію, яка буде сражатися за своє, яка наразі, можливо, проходить якесь е, навчання або чомусь вчиться, можливо, вчиться як е, щось продвинути, якусь свою творчість. І кажуть про те, що ви будете своє, ви будете відстоювати до останнього, будете сражатися, знову ж таки, по, по м'яснику, якщо буде треба. Яка ви насправді? А ви така, яка ви є, знаєте, і хороша, і погана. Знаєте, і кажуть про те, що е, Зараз, про що? Кажуть про те, що, знаєте, от комусь пішло, що е, людям здається, що ви прям в такому щасті знаходитесь, прям така от, ну, поцілована, як кажуть. А насправді це не так, у вас також є пастки, просто ви навчилися їх відсікати. Зрозуміли мене? Для інших кажуть е, так, що е, якщо будете сильно зациклюватися на матеріальному, то потрапите в пастку, це все закінчиться. Так, яка ви насправді? Вам кажуть про те, що ви, знаєте, пройшли етап якогось розлома в своєму житті і винесли з цього урок. І зараз ви в чистоті. Зараз ви знаєте свою міру у всьому. Зараз ви передбачаєте, що можна, що не можна і що я подумаю. Яка ви ще насправді? Знаєте, що кажуть? Зараз от людям, можливо, навіть е, трудно до вас під'їхати, бо вони не знають, на якої, на якій козі. Заради зустрічі, можливо, хтось хоче з вами якихось стосунків, але кажуть, що вам це е, багато, це ж тяжко дається, тому що, ви знаєте, ви все аналізуєте, ви вже не дурочка вчорашня. Отак. І кажуть, знаєте, про що? Е, про що? Е, про те, що кажуть, що в свій час ви от колись отримували допомогу, а зараз вам кажуть про те, що, знаєте, ви вже давно виросли з того, щоб комусь оказувати помощь, ну, не з близьких, звичайно, а подумайте, що кому оказувати помощь, а кому ні. Зрозуміли мене, що закривається ваша <clears throat> просто допомога, ну, просто так. Про те, що ви сонце, для вас все ясно, ви знаєте, хто ви, ви відкрили всі таємниці, краса перевернулася, знаєте про що? Про те, що ви вже вивчили свою красоту, і, можливо, тут навіть трошки его є, і це вам також галочка про те, що треба трошки щось передивитися, не, за, не, не одягати корону раніше часу. Зрозуміли мене? Правительство. Тільки так ви збережете правительство на довгий період. Порада вам. А, дівчатки, вам кажуть про те, що прийшов час зробити якийсь вибір. Або вже ви зробили цей вибір. Такий вибір, що, знаєте, що змусить вас бути під захистом. Про те, що, знаєте, я вам кажу, що ви на високих вібраціях, ви якось, знаєте, як, от ви якось виросли, от так і скажу, виросли. Прийшли до цієї незалежності нелегкими шляхами, ви за штурвалом власного корабля, корабля, ви обрали, ви обрали бути під захистом, ви обрали бути на вищих вібраціях, ви обрали, обрали жити своє життя. Вас уже не зламають незвані гості, тому що ви це все відсікаєте. Вас не зламають плітки, тому що ви їх уже перемогли. Розумієте? Ви все вже передбачили. Пораду дайте, будь ласка, нам ще.
А, знаєте, про що вам кажуть, дівчатки? Вам кажуть про те, що м, на кінець ложка дьогтя, про те, що не будьте занадто зациклені на матеріальному, розумієте? Е, Тому що хлюбнете. Можливо, є вам комусь можливість допомогти, а ви за це багато просите взамін. Розумієте? І кажуть, що тоді от якась частина людей може від вас відмовитися, а вам це не потрібно. От е, знаєте як? Знайте міру, не будьте жадібними, інакше хлюбнете. Залишайтесь при своїй владі, не давайте вкрасти ваш шлях. І знаєте, що кажуть, що вчіться фільтрувати повідомлення, бачити, де обман, а де істина. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви піднімаєте мій канал, я благодарна, що нас стає багато, і це прекрасно, чесно. За ваші шикарні коментарі, за кожне тепле слово. Всім, хто з позитивом, я вас увіряю, це вам откликнеться самим благоприятним образом. Нехай кожне послання знайде своє серце.